Привіт! Сьогодні у мене, та не потрібно говорити, що це, тому що ви зрозуміли. Приготувала просто за 15 хвилин. Тісто походило і отакі от хачапуріки готові. Як я готувала? Подивіться відео, будь ласка. Привіт! Дивіться, в мене скільки сиру різного сорту. І в мене тут сулугуні. І хочу приготувати. Довго нічого не думала, нічого не шукала, як завжди пишуть, рецепт, який я шукала роками. Ні, нічого не шукала. Взяла дріжджі, взяла теплу воду і сьогодні ми приготуємо хачапурі. Дивіться, що я взяла. Сьогодні готуємо на воді 350 мл теплої води, пакетик сухих дріжджів 7 грамів, столова ложка цукру, така гарна, і чайна ложка солі. Борошна додала на око, щоб вийшла отака у нас смачнюща опара. Зараз я беру миску, де буду замішувати основне тісто. Виливаю сюди опару. Можете готувати, додаючи маргарин м'якенький або розтоплений, або олію. Я буду використовувати олію. Тому додаю зараз сюди рецепт тіста. Дуже швидкий, без випендрекування. Додаю відразу 2 столові ложки олії. А ви бачите, в мене там в олії он пробочка плаває. Хотіла, як показують в інтернеті, зробити так, щоб тут лилося повільно. Вона взяла і провалилась. Так що більше я повторювати ці помилки не буду. Все, ніякого яйця, нічого додавати не буду. Додаю борошно і вимішую таке м'якеньке тістечко. Скуштуйте, на солі замало, додам солі. Тому що зовсім не солоне не повинно бути тісто. От я зараз взяла, присолила по своєму смаку. Замішую тісто, вимішаю ще його ложечкою олійки і ставлю в тепленьке місце на час. І вимішую. Як вимішати тісто, ви це вже знаєте все. Ну, борошна на 350 мл десь 4 склянки піде. Краще потім додати, щоб не забити. Якраз прямо на око, а вгадала. Зараз я знаєте, що зроблю? Це мої глядачі, які готують, вони це розуміють, а які не готують, їм це й не потрібно. Зараз я те, що залишилося в мене рідина з опари, я її всю отак сюди вибираю. Зараз я застелю стіл і сюди олійки трішки і висипаю сюди тісто. Бачите, миска чиста. І починаю вимішувати. Відразу зберіть із руки борошно. Це знову я весь час розповідаю, як неначе перший раз.
Коли я кажу вимішувати 5 хвилин, повірте, я на часи не дивлюся. Я працюю з тістом і бачу, яке воно стає. Дивіться, яке воно гарнесеньке. Тому є люди, що вимішують отак. Я як подивлюся, як тісто отак роблять, то це неправильно, отак не потрібно. Що ви цим добиваєтеся? Отаке. Даже відео показують. Тісто потрібно збирати докупи, трішки отак протягуючи цією частиною фаланги руки. І тісто стає, ну воно змінюється просто на очах. Перемішую, викладаю в мисочку і ставлю в тепленьке місце, щоб тісто піднялося. Скільки це займе часу, знову таки, це залежить від температури кімнати, куди ви ставите. Трішки олійки. Сюди це тісто, отак розплескала, прикрила поліетиленовим пакетиком і серветкою, і нехай піднімається. Ставлю зараз на вулицю, там тепленько, то обов'язково плівочку, щоб поверхня тіста не підсихала. Все. Тим часом зараз ми натираємо оці сири. Краще, звичайно, брати, можна додати навіть сюди сир, ну, творог, із сиром фетою. Тобто, які хочете, моцарела, сулугуні, саме краще підходять. У мене є такі сири, я вже не пам'ятаю, як вони там називаються, ці сири. Гауда ось, це сулугуні, я не показую просто виробника. І це, ой, я навіть не знаю, який це сир. Натираю на такій середній терці, на отакій терці. Я натерла 3 сири, і в мене шматочок такого сиру, я його додам і для кольору, і для смаку. Маленький шматочок. Все готове, нехай це чекає, отак можна все перемішати. Можна додати сюди зелень, а можна просто зеленю присипати тоді. Дехто подумав, що це ковбаса салямі нарізана. Ні, це такий сир. Ну що, ви знаєте, я один раз перемісила тісто, тому що мене трішки часу не вистачало. Дивіться, як тісто сходить. Просто красота. Так, тепер трішки олійки. Збиваємо цю схожість і поділимо на 4 частини це тісто. Диви, яке воно вітається з вами. І тепер беремо качалку чи руками, як бажаєте. Розкачуємо таке коло.
І по кругу зараз так тоненько викладаю сир. Отак наклала. І отак підтягуючи, закриваємо цей сирок. Деякі роблять без сиру тут, але я вам скажу, що із сиром вже смачніше, правда? Тепер трішки отак. Це можна, знаєте, робити відразу вже на пергаменті або на противні, куди ви будете викладати ці свої хачапурі. Так, зараз так підкатаю з двох боків і викладаю сюди. Можна отак потягнути і отут отак застебнути, провернути отак можна трішки. Ой, розірвала. Бачите, як? Крутила, крутила, поки розірвала. Ну нічого. Так, і тепер всередину сир. Отак десь це виглядає. Ласкають, коли так розкачуєте, тому що це я знаю, а не кажу. Серединка хай буде трішки товстіша, а краєчки тонше. Такі 4 красунчика вийшло. Розподілила. Сиру вистачило. Вмикаю духовку 200 градусів поки що. Прикрию. Хай трішки підійдуть і яєчко, один жовточок можна. Краєчки цього хачапурі. Так, ну що, 10 хвилин пройшло. Жовточок і трішечки молочка. Змащуємо краєчки. Одного жовточка і одної столової ложки молочка достатньо для 4 отаких хачапурин. Це не мию, сюди жовточок виб'ю. Ви заздалегідь можете, поки буде випікатися, 4 жовтки відділити від білків і в різні ємкостя покласти. Так, ставлю в духовку. Я думаю, хвилин 12-15 буде готове. Я зараз розділяю за допомогою оцієї приспособи. Можна і так, білки і білки зливаю в баночку. Я поставлю або в ємкість будь-яку. Поставлю в холодильник, ми з ними приготуємо зовсім інший рецепт, десерт. Точки готові і вершкове масло підготуйте, тому що по шматочку вершкового масла теж будемо викладати. Що наша смакота готова, трішки це приберу. Ай, яка краса, ви подивіться. Ковку прикриваю, не вимикаю. Зараз швиденько дивіться, що я роблю. От по такі два шматочки цього і жовточок. Швиденько це все робимо. І ще на одну хвилину. Тут, ну держися зсередини, ну що ж ти мене позориш? А? І відправляю на одну хвилину в духовку знову. Дістаю вже верхній противень. Яйце повинно трішки-трішки пройти температурою і все. Ось така краса. Зелень – це вже за бажанням. Я трішки тут кінзи і трішки кропу. Зовсім-зовсім мало. У мене трішки вони накриті були. Так, яку візьму тут, ну добре. Так, зараз тут трішки злиплося. А, гаряча дуже ще. Ай. Так, це прикрию.
Цю красу до обіду готова. А цю хачапурину беру на. Дивіться, нічого не пристало зовсім абсолютно. А ця хачапурина ось у нас лежить така красива, і ми її будемо куштувати. Відломлюємо оцей краєчок. Дивіться, яке тісто гарне. І тепер отак змішуємо з цим сиром і їмо. Яйце можна було раніше діставати. І сир можна класти більше товще, то дуже тоненько я поклала, може аж 4, може сир товстіше. Дивіться, яка смакота. Ай, ай, гаряче тянеться. Дивіться, яка хачапуріна. Оце так хачапуріна. Що обов'язково приготуйте швидко, смачно, окрема страва, зовсім окрема, але замість хліба може йти. Ну, я скажу, більше сиру і беріть сири більше ті, що тянуться. У мене якісні сири, але вони не дуже тянуться. Але все одно дуже-дуже смачно. Ви ще їдете чи дивитеся? Швидше, бо не буде чого. Пригощайтеся.